Можна.
Yustyna Nalapsha, відбір на Banda Open Games 2025, категорія Teenagers 14-15, завдання 2А, 2Б.
Добре, супер. А, чекай. Все. Значить що, наразі знімаємо тоді. Тако тоді. Концепт 2 гребля, стандарт. Метри. Метри. Добре. Гриф у нас 15 кг. На станову. Два блінчика 2,5. І сюди ми кинемо вже клинці з штанги з трастера. Тут у нас блінчики десятки, п'ятірки і 1,25. Добре, замочки. Так само з другої сторони десятка, п'ятірка, 1,25 і замочок. Дані п'ятірки ми кинемо на станову тягу в другій половині комплексу. Також гриф 15 кг. Є. З даним грифом атлет буде присідати. Все. Все, збирай потрошки собі, я думаю. Та. Тоже. Все, підходь.
На штанзі вага чи ні?
Чекай, чи ні?
А, ну добре.
Коли почнеться час.
Ну давай. Тут у нас він підходить.
10 секунд. Зараз говорю.
А може пояс?
Треба?
На штанзі вага 47,5 кг.
Гарно стоїш ногами і вверху не розслаблятися.
Знаєш, що мені кажуть? Якщо воно піде назад, то просто йди вперед вниз. Окей? Вперед, розбираємо. Чітко. Ні, нормально. Я думаю, що там чітко все видно.
Ні.
Ні, все, розбираємо, п'ятірочки сюди кидаємо. Я поки переставляю штангу, ти тут працюй.
Не видно?
Що? Та. Я все нормально, я... Зараз ми то все підсунемо, гарно. Все, ті блінчики забираємо. Я зараз заберу. Час ще є.
О, боже, все, я не можу.
Та вони дуже слабо тримають. Ти розбирай, я зараз заберу. Ще маєш купа часу.
Давай. Брати було важче? Прошу? Брати було важче? Так, тобі важче. Ага. Може, тому що плечі. Може бути, що буде.
Важко було?
Якщо чесно, так. Я після тільки взяла чотири важке.
Фантомі, та, тут чисто фантом. Ну тут тобі зараз важко немає.
Тепер я вернулася.
<laughs>
Це
Так, зараз підтягну ближче. Зараз підтягну ближче. Трошки треба ближче підтягнути, все. Я в кінці ще підзніму штангу. Не забудь сказати мені. Я в кінці ще, типу, підзніму штангу, що скільки там було.
8:20.
Розтягуйся.
Нормально?
Так, розтягуйся. Що? Буде, ти вже на греблі не відчуєшся. Так що зразу поруч. Чекай, зараз подумаємо, в якому куті воно буде найбільше чутися. Трошки підтягни.
Може, типу, вище, щоб воно було в ногах. От так. Да. Тоді тобі буде менше боліти.
Буде прес з м'ячиком, так?
Воно би мало мати менший нахил тоді. Типа, менший кут. Шариш?
Направо ручку.
Добре. Так, в тебе лишилося сумарно хвилина 40. Трошки все ж далі відсуну. Ну. Так, штанга прямо впритик видно, тому її не сувати. Добре? Тобто, коли ти будеш переходити на штангу, з цієї сторони же стаєш і робиш. Добре? Хвилина. Що? На присідання? А ти собі кудою хочеш. Кудою хочеш. Нічого, там якщо чуть різане тебе, ну що? То тебе пів не могло десь подітися, а пів ти тут. Ні, все нормально. Ну, то есть, все ж ти повністю з кадра не вийшла. І слідкуй за глибиною присідань. Добре? 30 секунд, пам'ятай. Греблю тримаєш гарно, там товчеш просто, там нічого не розбивати. Там просто буде біль в ногах, воно буде пекти ноги, спина, але це фігня, бо ваги малі. Це просто закислення. 10 секунд зараз ще. Ноги можеш зігнути, просто не бери ручку. 4, 3, 2, 1, старт. Так, збав до 2. То вже замало. От отак тримай, старайся. 2,05 старайся тримати. Давай, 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 треба працювати. Чуть-чуть добав. Чуть добав, лишилось 200 метрів. О, це добра швидкість. Вищу не треба.
Давай, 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 давай. Тримати, тримати, не падає швидкість, не падати. Один раз тянеш і все. І чекаєш. Є, давай, вставай, швиденько. Вибігай. Зразу. І пішла. Та, вирівнюй гарно таз обов'язково, щоб не було потім нюансів. Та, зажимайся, зажимайся. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Давай, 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 тут потерпіти. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 став. Все, давай зразу до греблі. Все, поїхали, гребем. Поки добре йдеш, давай, треба витримати. О, дуже добре, дуже навіть добре. Дихай, тримай. Нормально чуєшся? Все, давай, тоді терпи. 3:20 пройшло.
Слава більше нема греблі.
Що?
Після слави нема греблі.
Після станової нема греблі. Становий кінець, тому працюєш. Треба тягнути, так. Давай, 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 не падай, не падай. 2:10 мінімум. О, 2:5, супер, 2:5 шикарно буде. Давай, давай, якихось 100 метрів лишилося. 4 хвилини. Дуже добре йдеш.
400, тоді вистрибуєш зразу з греблі. Все, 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 все. Вистрибуй, вистрибуй, вистрибуй. До станової. І випрямляйся. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Є! Молодець.
Скільки часу?
5:10.
Супер. Дякую.
Це рознос.